«Клаптик» – це простір, в якому можна шити що завгодно. Сюди приходять і дорослі, і діти, і, в принципі, шиють собі свої ідеї, свої мрії. А я з майстринями, які є в мене в команді, ми допомагаємо. Сюди можуть приходити також люди за потребою скористуватися обладнанням в своїх цілях або поділитися досвідом. Тобто тут така синергія працює, і сам можеш щось зробити, і комусь допомогти. Це простір такий, який працює в гібридному форматі. Тут є дуже багато і соціальної складової, і підприємницької, яка одна одну підтримує, і також волонтерської діяльності. Якщо говорити про громадську діяльність, то можна так сказати, що будуємо або формуємо, або творимо спільноту через шиття. Тобто все, що стосується шиття, тут можна робити, і дотичне до шиття чи до творчості також тут живе <laughs> разом з людьми, які сюди приходять і творять разом. Десь в 15-му році я почала замислюватися про те, що я би не хотіла вже розпорошуватися на інших роботах, де я працювала найманою <laughs> працівницею, а хотіла би щось створити таке унікальне, якого ще немає в місті. На той момент я відчувала потребу в просторі якомусь такому, який би об'єднував жінок, мамів, чи в декреті, чи з якимись там меншими дітьми. Ну і все це навколо шиття будувалося. Мене вже розпирало, і мені дуже хотілося ділитись досвідом, який я накопичила за багато років роботи кравчиною чи майстровою на виробництві. І якийсь такий мамський простір <laughs> я собі бачила і будувала. Пізніше в мене також виникла потреба скористатися промисловим обладнанням, якого я не мала на той час, для швидкого виконання якоїсь роботи. От. І я шукала щось подібне в місті нашому. Я хотіла напроситися в ательє або скористатися обладнанням навіть за гроші. Мені ніхто не, ну, звісно, <laughs> хто мене пустить. І тоді я вийшла з думкою, що йолки-палки, я зроблю така, от це те, що я зроблю, це те, що я <laughs> хочу зробити. І, напевно ж, я точно така не одна, кому бракує досвіду, кому бракує якогось обладнання вдома.
кому бракує підтримки, точно прийдуть і будуть користуватися. І з того все почалося. Це також я почала шукати різні можливості, де я можу це облаштувати, в який спосіб, де я можу взяти фінансування, хто буде разом зі мною це робити. Ну, настільки амбітна була ця моя ідея, що мені вдалося доволі швидко її реалізувати. І з того все почалося. У 17-му році я вже так глибше почала шукати можливості і побачила в інтернеті можливість пройти навчання, написати проєктну заявку і отримати фінансування. На той час воно було таке доволі мінімальне, але це був мені такий суттєвий поштовх зробити перший крок. Я це зробила, я отримала фінансування на самозайнятість, і з того все почалося. Направду, тоді навіть про створення громадської організації в мене й думки не було, тому що не дуже я в ту тему якось заглиблювалася, але створення самого простору, в який можна прийти і щось шити, з самого початку це вже була благодійна діяльність, волонтерська діяльність, тому що почали тоді з такого проєкту «Поший, купи собаку», благодійний проєкт на підтримку тварин з дому Сірка, куди могли прийти люди і щось пошити, відповідно задонатити і там допомогти. Ну, якщо згадати саме цю першу ініціативу «Поший, купи собаку», то я не дуже розраховувала тоді на дітей. Але діти якраз саме звідти і почалися. Приходили дорослі, а потім потрошки почали приводити своїх дітей, а потім якісь вчителі почали приводити <laughs> групи дітей. От. І в такий спосіб я зрозуміла, що дітям це також потрібно, і їм цікаво, і для них це буде корисно. І з того всього діти і почалися. От. Якісь були гуртки заняття. Пізніше ми вже почали додавати інші ініціативи. Наприклад, у нас було кілька проєктів для дітей СЖО. От. Ми робили такі профорієнтаційні для них заняття, для дітей вже такого більш підліткового віку, щоб вони могли стати більш самозарадними в житті. От. Це також ця ініціатива виросла з запитів, які йшли на мою підприємницьку діяльність. Чи є у нас пільгові місця для дітей відповідних категорій. Я тоді замислилася, що у мене немає такої пільгової якоїсь системи саме для таких дітей, але якщо є така потреба, то значить треба знайти для неї рішення. І я знайшла таке рішення. Ми спільно тоді з командою на той час прописали проєкт, подалися на грант, отримали фінансування, і навіть досі <laughs> тих дітей я зустрічаю на вулиці, і вони пам'ятають, як їм було класно.
Як почалась війна, повномасштабне вторгнення, це, зламалось все. Підприємницька діяльність зупинилася, змінились взагалі всі пріоритети, фокуси, бо не було розуміння, як буде далі, як ми проживемо день сьогоднішній і завтрашній, зокрема. Але було чітке розуміння, що потрібно допомагати. Запити звідкись понеслися від громадських організацій, які на той час були ближчими до військових. От, хтось знав, що є майстерня, в якій можна шити, а той, хто не знав, приходив через тих, хто вже знав, або через мої заклики, через Фейсбук я оголошувала про можливість приходити і шити, долучатися. Починалося все з... Спершу я винесла з майстерні всю тканину, яка була зеленого, коричневого чи якогось такого кольору, потрібного для маскування. Різали це все на смужки для маскувальних сіток. Пізніше <clears throat> почалась уже і нижня білизна, і якась білизна для стабпунктів, щось таке. Пізніше додалися вже якісь військові речі, амуніція, про які ми взагалі не, я особисто нічого взагалі не знала, не чула і в руках не тримала. І мені було страшно, коли заходив військовий зі зброєю для того, щоб приміряти той магазин, який, чи щось таке, чи гранату для підсумку. От. Але ми це робили і навіть сміялися дівчата, що настільки були хороші відгуки від військових, що ми перевершили стандарти НАТО. <laughs> Може, і скоро, не знаю, чи це правильне формулювання, але ми говорили про те, що скоро НАТО приїде до нас вчитися шити наші підсумки. Так воно було. Гуртувалися волонтери тут, дуже багато було волонтерів, гуртувалися, і, в принципі, майстерня і перетворилася на волонтерський вулик. Це згуртувало дуже велику кількість людей. І основна наша мета – допомогти, тобто гуртувати людей через шиття, так, оце якраз ми тут цього і досягали. Тому що на той час взагалі той, хто вміє шити, будь-яка людина, чи чоловік, чи жінка, це на вагу золота було на той час. Було дуже важко знайти людей, які були готові долучатися і шити, в таких кількостях, яких потрібно було. І після військової амуніції потрошечки вже люди дізнавалися ще про якісь можливості і приходили, оскільки великий розкрійний стіл, дуже зручно робити викрійки. Так? Той, хто вмів шити, можна до вас викрійки прийду пороблю, а ви допоможете там, бо потрібно якусь в відповідному місці застібку зробити. Я з таким ніколи не стикалась, наприклад. Так?
То ми робили це. Але так потрошки-потрошки люди бачили можливість в тому, що є обладнання, можна користуватися, і залишалися і на волонтерських засадах. Так. Ну, і я, і моя команда також не були осторонь. В цю волонтерку ми зайшли взагалі з головою. Це була окрема бульбашка, в якій я живу і досі, насправді. От, і адаптивний одяг – це те, що було наступне після амуніції, і є досі. Якщо говорити про результати волонтерської діяльності, про тих людей, які навчилися тут шити у волонтерському, власне, напрямку, я повторюся, ми проводили кілька курсів для бажаючих волонтерити, шити адаптивний одяг чи щось таке, зокрема, навчитися шити по потребі, так, тому що був дуже, дуже брак, дефіцит людей, які вміють шити, які готові шити. То більший відсоток з них продовжує цю діяльність. Чи з нами, чи десь в інших містах, куди люди переїхали, бо тут тимчасово були, наприклад, або можуть застосовувати взагалі цю навичку для себе, як ми це назвали також швейна арт-терапія. <laughs> Тобто на момент взагалі цих зовнішніх таких викликів війни дуже важливо було розвантажити себе, свою психіку, і в якийсь момент ми зрозуміли, що шиття дає таку можливість. Шиття для мене це медитація. Для когось, там, наприклад, шити щось одноманітне, монотонне, це трошки напружує, бо втомлюєшся від одноманітності якоїсь. Для мене це медитація. Я от сижу, машинка собі тарахтить. Наприклад, коли ми шили тут маскувальні сітки, о, це була така класна медитація, коли <laughs> мотор, звук машинки нагадував звук кулемета особливо. <laughs> І ти собі уявляєш, куди ти в кулемет цілить, це було дуже круто. І саме на цю ідею також приходили люди, щоб також трохи з кулемета построчити. Я мріяла взагалі про такий швейний хаб. Це трошки більше місце, ніж є зараз моя майстерня, в якій могли би різні напрямки, все, що стосується шиття, собі існувати, бути, працювати і перетинатися, десь могла би бути якась синергія в роботі, але не заважати одні одним. Оскільки в мене майстерня така доволі тісненька, і коли тут збираються і діти, і дорослі <laughs> волонтери, було доволі тісно. Тому дуже гострим на якийсь момент постало питання про от нагальної потреби уже створення якогось простору, куди можна було б прийти 24/7. Будь-коли треба волонтерам, наприклад, так, і скористатися обладнанням в нагальній потребі. Одне приміщення мені вдалося знайти, зараз там працюють волонтери, і шиють маскувальні сітки і ноші. От. І також ще одне приміщення мені вдалося знайти, в якому зараз абсолютно безперешкодно можна прийти і шити адаптивний одяг.